Вітаю вас на нашій психологічній хвилинці. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай працюють голівки та сяють посмішки. Послухайте, про що іде мова. Вся в вершинах ця місцевість для людей неробки. Тут туристам цікаво вгору йти по стежці. Це гора. Гора володіє такою силою. Вона міцна, стійка та впевнена в подоланні перешкод. Давайте уявимо себе горою. Ти гора, що міцна, сильна, висока і дуже стійка. Відчуй себе. Жоден вітер не може тебе зрушити з місця. Жодна проблема не може збити тебе з ніг. Відчуй свою силу гори. А тепер уявимо гору перед собою. Та продовжи речення. Коли я бачу гору перед собою, я поміркуй, дай відповідь. Наприклад, це може бути: я легко на неї сходжу, я обійду її, я стоятиму у розпачі біля підніжжя гори. Якщо гора – це перешкода, то поміркуй, задай собі питання, що допоможе мені зайти на її верхівку? Та уяви, що ти вже на самісінькій маківці гори. Ти на вершині. Озирись навколо. Та закріпимо свій особистий прапор на вершині гори. Ти можеш подолати будь-які гори та перешкоди. Бажаю вам мати міцність, стійкість та впевненість у подоланні перешкод. І нехай маленькі радощі наших ігор зігріватимуть вас щодня. До нових зустрічей!